Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Мої вітання всім шанувальникам української мови на каналі ЛІКНЕП. Сьогоднішнім випуском я розпочинаю трилогію випусків про апостроф. І прямо зараз ми дізнаємося, що таке апостроф, звідки він узявся в українському правописі і правила його вживання в українських словах на письмі. Спочатку з'ясуємо походження слова апостроф і правильність вимови цього слова. Слово апостроф в українській мові є запозиченим і походить від грецького слова апострофос, що дослівно перекладається як звернений на бік. Одразу визначимося, як ми будемо наголошувати слово апостроф. Річ у тім, що це слово має подвійний наголос. За сучасними орфоепічними нормами правильна його вимова буде як апостроф, так і апостроф. Чому так сталося? Очевидно, тут свою роль відіграв вплив французької мови, адже до нас дійшло запозичене з грецької мови слово апостроф через посередництво французької мови. У французькій вимові, на відміну від грецької, у слові апостроф наголошується останній склад і звучить це як апостроф. Тому між українськими лінгвістами тривалий час точилися дискусії щодо вибору правильного варіанта наголошування слова апостроф в українській мові. Дійти однозначного висновку їм так і не вдалося, тому станом на сьогодні нормативними є обидва варіанти вимови – апостроф і апостроф. Але останні тенденції розвитку сучасної української мови свідчать про більшу схильність мовознавців до варіанту наголошування слова апостроф на першому його складі. Тому я пропоную користуватися саме цим варіантом вимови. Так що ж таке апостроф? В українському письмі апостроф – це надрядковий нелітерний письмовий знак у вигляді коми, який не позначає звука. За допомогою апострофа в українській мові позначають роздільну вимову звуків. Це його найголовніше призначення. Крім того, апостроф допомагає уникнути на вимові збігу кількох приголосних звуків і сприяє легкості, розбірливості й милозвучності вимови слів. Завдяки милозвучності, одним із інструментів досягнення якої є апостроф, українська мова вважається однією з найкрасивіших мов світу. Як бачимо, роль апострофа в нашій мові важко переоцінити. Для того, щоб дізнатися, звідки взявся апостроф в українському правописі, нам доведеться ненадовго зазирнути за завісу історії.
Уперше знак апострофа застосував лексикограф і фольклорист Євген Ієронімович Желехівський у своєму малорусько-німецькому словарі 1886 року видання, спеціально для якого він створив власний фонетичний правопис, пристосований до особливостей української мови в Галичині. Фонетичний принцип у правописі – це такий принцип, відповідно до якого написання слів має відбивати їхню вимову. Правопис Желехівського, здобувши назву Желехівка, набув значного поширення на Галичині й на Буковині. За допомогою його розробки Желехівський спробував об'єднати галицький говір і нову українську літературну мову, а також розробити загальні правила орфографії. Адже наприкінці XIX століття чимало слів галичани писали, спираючись на власні діалектичні особливості. З 1893 року Желехівка була офіційно запроваджена у шкільному навчанні й визнана єдиним офіційним правописом аж до 1922 року, а деякі твори друкувалися Желехівкою й до 1940-х років, поки їй на зміну не прийшла нова орфографічна система Української академії наук. У Желехівці апостроф застосовувався в позиціях, близьких до сучасного стану, але з деякими відмінностями. Наприклад, він ставився на межі префікса й кореня слова, що починався голосним звуком, навіть якщо не було роздільної вимови. Такі слова, як «зорати», «розучитися», на відміну від вимог нинішнього правопису, писалися з апострофом. Також апостроф ставився просто перед йотованими голосними після негубних приголосних, наприклад, у словах «під'їсти», «з'юшити», «з'єднати», «з'їзд», написання яких відповідає й нинішньому правопису. Проте роздільної вимови губних приголосних із йотованими голосними на письмі не позначалося. Наприклад, слова «б'ю», «б'єш» від слова «бити» або «п'ю», «п'єш» від слова «пити», чи такі слова, як в'юн, в'яз, м'який, м'ясо, писалися без апострофа, на відміну від нинішніх орфографічних правил. З моменту свого запровадження і до теперішнього часу апостроф став невід'ємною частиною усіх правописних систем, а правила його вживання на письмі час від часу змінювалися разом зі змінами, які відбувалися в правописі. Апостроф і сьогодні міцно тримає свої позиції в українському правописі, а його введення до новоукраїнської орфографії є заслугою саме Євгена Ієронімовича Желехівського. А зараз ми розглянемо правила вживання апострофа в українських словах відповідно до сучасного українського правопису.
Нагадаю, що станом на сьогодні діє редакція українського правопису 2019 року, відповідно до якої апострофом позначається на письмі роздільність вимови йотованих приголосних звуків, яким відповідають букви Я, Ю, Є, Й, та попереднього твердого приголосного звуку. Перше правило вживання апострофа таке. Апостроф пишеться перед голосними літерами Я, Ю, Є, Й, які позначають йотовані голосні звуки, після приголосних літер Б, П, В, М, Ф, які позначають губні приголосні звуки. Наприклад, риб'ячий, зап'ястя, обов'язок, об'єднати, в'юн, солов'ї, рум'яний, п'ять, жираф'ячий, в'їдливий тощо. Визначимо, що таке йотовані голосні звуки. Все дуже просто. Йотовані голосні звуки позначаються на письмі літерами Я, Ю, Є, Й, які у певних випадках позначають два звуки, у тому числі, коли перед ними ставиться апостроф. Наприклад, бур'ян, в'юн, б'ється, пір'їна. Ці літери у своїй структурі поєднують два звуки «й» та один із голосних. Так, літера Я поєднує в собі звуки «й» та «а», літера Ю поєднує звуки «й» та «у», тоді як літера Є поєднує звуки «й» та «е», а літера Й поєднує звуки «й» та «і». Щоб краще запам'ятати голосні літери Я, Ю, Є, Й, які позначають йотовані голосні звуки, і перед якими у нашому випадку пишеться апостроф, вдамося до мнемонічного прийому. Таким прийомом слугує, наприклад, фраза «з'їж яєшню». Якщо прибрати з цієї фрази всі приголосні літери, залишаться літери Й, Я, Є, Ю, які нам і треба запам'ятати. Хто не знає, що означає мнемонічний прийом, зараз поясню. Слово «мнемонічний» походить від ім'я грецької богині пам'яті Мнемосіни, інший варіант Мнемозіни, матері дев'ятьох муз. Греки так обожнювали пам'ять, що в їхній міфології з'явилася навіть богиня пам'яті Мнемосіна. Отже, мнемонічні прийоми – це сукупність спеціальних прийомів і способів, що полегшують запам'ятовування і збільшують обсяг пам'яті шляхом утворення штучних асоціацій. Це можуть бути різні слова, фрази або інші хитрощі, які допомагають простіше запам'ятовувати ту непросту для запам'ятовування інформацію, яку потрібно запам'ятати. Основне завдання мнемонічного прийому – зашифрувати інформацію так, щоб полегшити її запам'ятовування, згадування і відтворення. Прикладом ще одного мнемонічного прийому, яким ми скористаємося для кращого запам'ятовування приголосних літер Б, П, В, М, Ф, які позначають губні приголосні звуки і після яких у нашому випадку ставиться апостроф, є фраза «мавпа буф».
Якщо ми приберемо з неї всі голосні літери, залишаться приголосні літери М, В, П, Б, Ф, які позначають губні приголосні звуки і які нам треба запам'ятати. Нагадаю, що губні приголосні звуки – це такі приголосні звуки, у творенні яких активну участь беруть губи. Ці звуки утворюються зближенням чи зімкненням нижньої губи з верхньою губою або з верхніми зубами. Такими звуками є Б, П, В, М, Ф. Тепер повертаємося до апострофа. Слід запам'ятати, що апостроф не пишеться перед голосними буквами Я, Ю, Є, Й, коли перед приголосною буквою на позначення губного приголосного звука Б, П, В, М, Ф є інша буква, крім букви Р, що належить до кореня або основи слова. Відпрацюємо це правило на прикладах. Дзвякнути, духмяний, мавпячий, різдвяний, свято, тьмяний, цвях тощо. Але такі слова, як фарб'яр, черв'як, арф'яр, торф'яний, сурм'яний і подібні пишуться з апострофом, оскільки в цих випадках перед приголосною буквою на позначення губного приголосного звука Б, П, В, М, Ф є буква Р. Ще слід запам'ятати, що у словах із префіксами апостроф пишеться так само, як і в спільнокореневих словах без префікса. Наприклад, в'ялити – зв'ялити, в'язати – підв'язати, м'який – розм'якнути, п'яний – сп'яніти, п'ять – в п'ятьох, м'яти – зім'яти і подібні. Друге правило вживання апострофа таке. Апостроф пишеться перед голосними буквами Я, Ю, Є, Й, які позначають йотовані голосні звуки, після приголосної букви Р, якщо вона позначає твердий звук. Наприклад, подвір'я, пір'їна, бур'ян, матір'ю тощо. Але слід запам'ятати, що апостроф не пишемо у буквосполученнях ря, рю, ре, де м'який звук р сполучений із голосними звуками а, у, е. Це такі слова, як буряк, буряний, крякати, рябий, рюмсати, крюк, резка та інші. До речі, слово «резка» за словником української мови під редакцією Бориса Грінченка означає гуцульський орнамент для прикрашання одягу. Третє правило вживання апострофа, яке подає нам український правопис, таке. Апостроф пишеться після букви «К» у слові «Лук'ян» і похідних від нього – Лук'яненко, Лук'янюк, Лук'янець тощо.
Четверте правило нам говорить, що апостроф пишеться після префіксів перед голосними літерами я, ю, є, ї, які позначають йотовані голосні звуки. Наприклад, без'ядерний, від'їзд, під'юдити, роз'єднаний і подібні. А також апостроф пишеться перед голосними буквами я, ю, є, ї, які позначають йотовані голосні звуки, після першої частини складних слів, тобто слів з двома й більше основами, якщо вона закінчується на твердий приголосний звук. Це такі слова, як дитясла, мін'юст, панєвропейський, трьохярусний і так далі. Слід запам'ятати, що апостроф не пишемо після префіксів із кінцевою приголосною буквою, наприклад, префікси з, без, роз, від, під, між тощо, якщо такі префікси стоять перед голосними літерами І, Е, А, О, У. Наприклад, безіменний, безоглядний, відокремлений, зекономити, зуміти, загітувати, підучити, міжатомний, розукомплектований і подібні. Для кращого запам'ятовування голосних літер І, Е, А, О, У, перед якими у вищезгаданому випадку апостроф не пишеться, пропоную використати в якості мнемонічного прийому фразу «місто Трускавець». Прибравши з цієї фрази усі приголосні букви, ми отримаємо ті самі голосні букви І, О, У, А, Е, перед якими апостроф не пишеться і які нам потрібно запам'ятати. Крім того, в українській мові склалася традиція, відповідно до якої українці вживають апостроф на позначення усіченої форми слів. Наприклад, ба замість баба, ма замість мама, мо замість може, тре замість треба, одне дного замість одне одного тощо. І хоча чинний правопис не регламентує вживання апострофа на позначення усіченої форми слів, така традиція все ж таки притаманна українській мові, здебільшого її розмовному стилю. А як правильно робити перенос слів із апострофом? Український правопис нам дає відповідь і на це питання. У ньому зазначено, що при переносі слів апостроф не відокремлюється від попередньої літери. Наприклад, слово «бур'ян» переносимо так. Бур залишаємо з апострофом, а ян переносимо на другий рядок. Або слово «лук'ян». Лук залишаємо з апострофом, а ян переносимо тощо. І так далі за цим же принципом. Відокремлювати апостроф від попередньої літери при переносі неправильно.
Також не можу не зазначити, що, зважаючи на всі переваги апострофа, який є одним з найважливіших інструментів досягнення милозвучності нашої мови, деякі українці схильні у своєму мовленні зловживати ним. Зайве використання апострофа призводить не до милозвучності української мови, а навпаки, до порушення її краси й гармонії, оскільки через зловживання апострофом втрачається легкість вимови слів, а сама мова набуває грубоватого відтінку. Зловживання апострофом ми можемо простежити на такій вимові слів, як, наприклад, «свято» замість «свято», «духм'яний» замість «духмяний» тощо. Цього робити категорично не можна, адже таке зловживання апострофом призводить до збігу аж трьох приголосних звуків – сивиї у слові «свято» або химиї у слові «духм'яний» у неправильних варіантах їхньої вимови. Отже, вимовляємо тільки свято і тільки духмяний, щоб не порушувати мелодійність нашої мови, і не зловживаймо апострофом у вимові інших слів. Таким чином, сьогодні ми з вами дізналися про історію виникнення апострофа в українській орфографії, засвоїли правила його вживання в українських словах, розглянули мнемонічні прийоми для кращого запам'ятовування потрібної нам інформації та зрозуміли необхідність уникати зловживанням апострофа на мовленні.
На мою думку, сьогоднішня інформація була для всіх нас корисна. Але ми на цьому не зупинятимемося і вже незабаром у наступному випуску розглянемо правила вживання апострофа на українському письмі в іншомовних словах. До зустрічі у наступному відео.